Зимувати інжир готуємо. Ось він у нас. Де він там? Ось він наш інжир. Якщо подивитися так, так, отакий є, таке, такий кущ дерева вже. Будемо об-, е, обрізати для того, щоб його можна було покласти і зробити так, як, е, минулого року я вам показувала, ми робили таку міні-тепличку, тобто ми його укладали, укладали, е, мінеральним волокном і утепляли. Тут же буде набагато простіше, і, е, в цьому році ми не будемо її обрізати, так? Ми її лише нагнемо трошечки, трішечки, так, під висоту нашої інжирниці, і зверху також, е, зробимо, зробимо якийсь теплий дах. Привіт, привіт. І оці, ось ми вже бачимо початки, бачите, бреби. Одна, друга, третя. Це вже буде наш перший врожай, той, який обов'язково достигне. Перший, першому врожаю хватає у нас тут і тепла, і хватає, так, я не бачу, як воно, а ну, так, таким чином, о, о, ось, навелася камера і показує. Видно, що там уже висять маленькі інжиринки, бреби. А це наші ось цьогорічні, які не достигнуть. Таку ми підготували інжирницю для наших молодих, для молодого інжира. І оце, оце вже на слідуючий рік. Що ми будемо робити з цею, з цим інжиром? І з оцим. І ще, і ще, і ще з оцим. Це інший сорт, він не такий, не такий врожайний, як, як той. Теж попало на нього Теж попав мороз, але ще тепло. Сьогодні двадцять п'ять градусів, бабине літо. І покажу цю інжиринку. Оцей інжир має ось такий у нас іще м'якенький. На смак навіть не знаю, який він. А ось, оце він такий. І він не такий е, врожайний, тому що ось одна і іде раз. Якщо там було б, отут би була інжиринка, тут, тут, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а тут лише через десять е, брунючок іде ось малесенька інжиринка. Ми його, звичайно, підріжемо висоту, щоб він не був такий високий. І, і що робимо? Дуже, дуже котики полюбляють, полюбляють саме запах оцього. Їхній, тут їм влітку дуже комфортно і, мабуть, їм подобається запах інжира. Це все ми розчистимо, сюди накидаємо листків. Ну, коли ми будемо утепляти, я все це вам покажу. Візьмемо агроволокно, покладемо, покладемо. Оця дуже хороша, оця, подивіться, яка чудова, і, і вона на слідуючий рік нам принесе уже плоди.